Вівторок, 13 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Ще 9 автівок прибули із Лондона до Хмельницького. Це 6 реанімобілів та 3 легковика. Увесь транспорт сьогодні передали військовим підрозділам та у цивільній лікарні прифронтових міст. Отримати машини вдалося завдяки співпраці благодійних фондів «Волонтери Поділля» та British Ukrainian Aid.
Автомобіль дуже гарний, дуже багато місця, є де як і помощь оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо, прикладемо руки, зусилля, щоб бійцям було зручніше і до перемоги разом.
Плід співпраці з British Ukrainian Aid, які домовилися з London Ambulance Service про надання цих автомобілів для використання в Україні. Один йде автомобіль Костянтинівка, один Херсонська область, Берислав місто і один Миколаївська область. Інші автівки йдуть на військові шпиталі. Автомобіль синього кольору, він їде на організацію «Харків з тобою», яка допомагає ветеранам приймати участь в іграх нескорених. Там є місце з інклюзивним таким пристосуванням і є місце для двох візків.
Перша зелена кімната запрацювала у Хмельницькому. Вона створена для неформального спілкування правоохоронців з дітьми та жінками, котрі стали учасниками або свідками домашнього, сексуального чи воєнного насильства. Відкрили її на базі одного з підрозділів поліції Хмельницької області. Зелена кімната розділена на два приміщення. В одному з постраждалими працює психолог, у сусідньому правоохоронець за допомогою відеонагляду стежить за процесом та фіксує показання.
І саме ось такі методики, як ця зелена кімната, вони стимулюють, щоб люди були в більш довірливій обстановці, розуміли, що ми не хочемо зайвий раз їх змушувати проходити через процес неприємних спогадів, що ми робимо все для того, щоб вони почувалися комфортно, але щоб вони зверталися до правоохоронних органів, тому що лише так ми можемо притягнути до відповідальності винних. Тому що люди є, історії є, але документально в свідченнях, в нашій статистиці, на жаль, ноль.
Саме основне її призначення – це дати якісний аудіо і відеозапис.
Як вже зазначалося колегами, це дасть можливість у подальшому з цим аудіо-відеозаписом працювати іншим суб'єктам, тобто експертам під час проведення відповідних експертиз. Окрім того, це дасть можливість не викликати дитину чи потерпілу жінку, наприклад, від вчиненого там кримінального правопорушення проти статевої свободи і недоторканності, не викликати їх у подальшому у засідання під час судового розгляду справи.
Жителі Хмельницької громади зможуть підтримати проєкти у рамках програми «Бюджет участі» з 23 травня по 6 червня. Цьогоріч комісія допустила до голосування 50 проєктів із запропонованих 64. Це ініціативи щодо підтримки захисників та захисниць, національно-патріотичного виховання молоді, спортивного дозвілля. Віддати голос можна буде через електронну систему «Громадський бюджет». Концертом «Травневі зорі Подолянчика» завершився 61-й навчальний рік ансамблю танцю. Цього року випускниками стали 10 дівчат і хлопців. Вони навчалися і танцювали в колективі від 8 до 12 років. Традиційно під час випускного концерту звітували і збирали кошти на підтримку ЗСУ.
Один за всіх і всі за одного завжди звучить ця фраза у нас в колективі, тому що все ж таки ми колектив і кожен залежить один від одного. Я планую далі йти на хореографа, тому що в колективі я отримала таку любов до танців, що хочеться продовжувати цю справу.
10 чоловік – це дуже велика частина старшої групи, але кожен раз, звичайно, нам важко з ними прощатись. В кожному виїзді, на кожному фестивалі, в кожному творчому проєкті за кордоном демонструють наш сильний дух, що ми незламні, всі концерти робимо благодійними на допомогу Збройним силам. Це обов'язково, тому що це єдине, чим наші діти на сцені можуть допомогти військовим.
Вони тут виростають не просто танцюристами, вони виростають людьми, вони виростають патріотами, вони люблять свою країну, люблять танець. А Подолянчику я щиро дякую за те, що вони надихнули мою дитину і вона отримує від цього задоволення.
Акція «Вишита душа» відбудеться у сквері імені Шевченка 15 травня. До Дня вишиванки вихованці мистецьких шкіл готують низку пісень, танців і театральних постановок. На заході буде встановлена скринька, аби глядачі мали змогу донатами підтримати Збройні сили України. Стартує акція о 16-й годині.
Низку творчих та пізнавальних заходів підготували для малечі у підліткових клубах. Серед них тематичні до Дня вишиванки. У четвер, 15 травня о 16:30 у підлітковому клубі «Індіго» відбудеться посиденьки «Одяг, що говорить». А в підлітковому клубі «Романтик» у цей день о 15:30 облаштують народознавчу світлицю «Любов'ю квітнуть вишиванки». Нагородження переможців всеукраїнського конкурсу дитячих художніх робіт «Портрет моєї матусі 2025» відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч у школі мистецтв «Райдуга» його організували вп'яте. На ювілейний конкурс онлайн подали свої роботи 355 учасників з 10 областей. І вперше юні художники-українці з польського міста Познань. Журі визначило 37 переможців.
Це мама. У неї очі зелені, а волосся чорне, красиво.
Портрет матусі – це така особлива тема. Звичайно, як кожна мама дуже втішилася побаченому результату. Це дуже як такі позитивні емоції, радісні відчуття побачити себе зі сторони, як <laughs> дитина тебе бачить. З зеленими очима, на улюбленому зеленому фоні, бо її колір дуже, вона полюбляє зелений. Ось вона так мене побачила з такою зачіскою.
Конкурс «Портрет моєї матусі» заснований ще 2017 року з нагоди відзначення Дня матері. Ми його проводимо раз на 2 роки, і от цього року п'ятий ювілейний конкурс. В конкурсі прийняли участь 355 дітей зі всіх куточків нашої України, з 10 областей. Діти змагаються у нас в двох номінаціях – графіка і живопис, в трьох вікових категоріях від 5 років і до 15. Журі визначило 37 переможців.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!